У Білій Церкві оголосили карантин через виявлення збудника африканської чуми у свині, що знайшли по вулиці Храпачанська. Відповідні обмеження сьогодні ввела в дію спецкомісія при військовій районній адміністрації. Продавці місцевих ринків одразу прийшли під стіни міської ради з вимогою скасувати заборону, адже залишаються без роботи та можливості забезпечувати родини. До того ж, ніхто не надає офіційної інформації та пояснень людям, що робити далі. Більше години до них під дощем ніхто з чиновників не виходив. За словами мітингарів, ринки закрили, але м'ясні магазини продовжують працювати та продавати свинину.
Ми не живемо в Білій Церкві, ми живемо в Білоцерківському районі, далеко від Білої Церкви, за двадцять кілометрів, за п'ятнадцять кілометрів. Ми вирощуємо свині, ми купляємо в людей свині і також продаємо. Так? Лабораторія кожне порося пере... до нас приїжджають ветврачі, дивляться, чи воно в нас в сараї здорове, так?
Перевіряє вона, приїжджають, да.
А потім е, є справку виписують, а потім другий раз перевіряють уже м'ясо.
Перевіряють на ринки. На ринках.
І кожна туша в нас перевіряється. Якщо вона неправильно, ну, якщо вона хвора, її бракують. І було, і є такі випадки в нас. Це не то, що ж у нас таких випадків немає.
Да.
Так, да.
І за спалах от цього, що до нас йшли.
А, а об... чому нам м'ясні лавки зараз працюють?
Є ярмарки. Хто не бажає платити в ветстанцію, брати справки, бере. Наш мер рішає вопрос і робить ярмарку. Раз, дві неділі робить ярмарку. Бажаючи, з'їжджаються, десь продають. Це все можна зробити. Чого в Києві ярмарки не працюють, у нас в Білій Церкві не працює. Да. І запитайте, куди дивиться начальник муніципальної варти, що його хлопці роблять, чого вони не займаються своєю роботою. Не провіряють, де хто стоїть.
Все ж таки згодом до протестувальників вийшов профільний заступник міського голови Юрій Савчук. При собі він мав розпорядження головного управління Держпродспоживслужби про запровадження карантину в радіусі десятикілометрової зони на найближчі сімдесят дві години. На думку чиновника, інфіковану тушку свині, ймовірно, підкинули. Хто це зробив і навіщо, вже вивчають правоохоронці, які переглядають камери спостереження. До того ж, у найближчих селах моніторитимуть ситуацію, аби не було спалаху африканської чуми. Обмеження накладені не лише на продаж свинини, а й всієї м'ясної продукції цієї тварини. Зазначу, після палких дискусій та обговорення Юрій Савчук порекомендував людям йти до очільника Держпродспоживслужби міста на торгову площу, де й отримують всі відповіді на свої питання.
Наказ провести облік всього свинопоголів'я в усіх господарствах і домашніх форми, приватної форми власності, попередити власників про заборону продажу, переміщення, утримання та безконтрольного забою свиней. Тобто реалізація власників і свиней, і продавців. Да, в зоні, у зоні дії. Дивіться, Заборонено продавати в домашнього забою всю продукцію домашнього забою. Забій всіх свиней по домогосподарствах в зоні захисту. І десять відсотків цього на, на аналізи треба взяти. Дивіться, заборонити ввезення або вивезення з господарств усіх форм власності живих свиней, продукції з них та репродуктивного матеріалу протягом сорока днів, торгівлю на усіх ринках та торгівельних майданчиках міста Біла Церква живими свинями та продуктами з них, окрім отриманих на забійних та переробних підприємствах.
Значить, можна на бойню вести і забивати порося.
Да, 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 які мають експлуатаційний дозвіл та за наявності супровідних ветеринарних документів.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.